Так, ну що ж, почнемо. Приєднуйтесь, погнали трошки поторохтим щось. Кому що цікаво. По кольорових металах. Якщо є щось цікаве, то погнали. Пишіть свої коментарі, цікавтеся всім, що придумається вам, а я буду старатися відповісти на всі ваші запитання. Так, всім вітання. Привіт, привіт. Дивіться, щоб вам було зрозуміліше, трансляція запущена і в TikTok, і в YouTube. Я думаю, це буде краще, тому що буде більше запитань, буде більше спілкування і явно буде всім цікавіше. Електротех 80 гривень на сьогоднішній день. СП3. Та чого не приймаються? Приймаються. Тільки ж смотря які, вони ж різні є. Можна трошки і не таких наковиряти, як треба. Якщо ви про желізні, в желізних корпусах, то явно це не воно. Так. Що там трошки є желаючих поцікавиться? Так. Привіт, маєте якісь старі речі, можете показати? Та ні, такого в мене немає. Та тільки посередині. Ну, якщо посередині явно видно зацепку, а далі не видно, то перекусую ще раз і більше всього, що щось та й знайдеться. Не тільки посередині, як де.
Воно ж є сліди явної, то есть там вообще кусати не треба. Напаяли мікросхеми, тепер сиди кусай. А так як ми можемо совмещать приятне з полезным, як известно, да? То ми можемо що делать? І кусать, і спілкуватися з вами. Це взагалі, як на мене, ідеально. Так. Що делать, мене дівчина вкинула? Та не знаю. Я в таких ситуаціях не спеціаліст, ну. Я б вам радив, що зробити? Взять, наколотить какао, взять, вибрать подоконник широкий максимально, закутаться пледом, скоро піде дощ, і сидіть страдать. Отака от, ну, це, як на мене, найкраще рішення цієї проблеми. А ви там уже вирішуєте для себе, нормально, не нормально. Афінажем ні, не займаюсь. Скупкою займаюсь, оцією всією движухою, а афінажем ні, ума не хватає на афінажку. Що делаю? Кусаю мікросхеми, шукаю позолочену, то на якій можна копійок трохи торгануть. Так. Щось мало актива. Надо активизироваться. А ти не спеціаліст по дівчатам, бо дружина не дозволяє. Я взагалі не шарю в цій темі. Я, так сказати, дуже рано прийняв для себе рішення, що раз і навсегда. Ну, надіюсь, що навсегда, а там подивимося. Зараз, якщо Оля на ефірі, вона мені розкаже, куди що будемо дивитися. Причому дуже легко, у неї це дуже класно виходить. Взагалі не спеціаліст, Юр. Полубочата, яка ціна? Та все залежить від об'єму. Якщо це 10 штук, то це одна, якщо це 1000 штук, то це друга. Так. Ні, не знімав відео посилка з Кучерської. Та дивіться, знімання відео це взагалі в нас така рандомна штука. В який момент мені захочеться, я іноді і сам не знаю. Привіт з Дніпра, привіт. От просто ходив, ходив, кажу, все, хочу зняти розпаковок пару штук. Підійшов до посилок просто на свій розсуд, який схотів, розпакував, все. Закончили упражнення.
Отак це все происходит. Тобто, ну, на багатьох посилках написано "розпаковка", але далеко не всі посилки ми розпаковуємо, вибачайте, не завжди Велика Олександрівка, здається, було. Але розпаковку точно не робили. Сьогодні взагалі ні одної розпаковки не робили. Сьогодні трішки більше часу уділили живому спілкуванню. Так що отака от обстановка. Так, що тут у нас іще? Медь 300 гривень. Кого ж ще цікавить? Пишемо, не соромимося, все будемо обговорювати. Мікросхеми. Біла 300, жовта 3-4 тисячі, смотря який об'єм. Андрій, скільки кілометрів від Полтави до Лубен? 140 орієнтовно. Ну, так опять же, смотря від яких Лубен і смотря до якої Полтави. Если примерно з центра в центр, то получается десь 140. Можливо, трошки помиляюся, але навряд чи. О, дякую. А, СП3, так гляньте по прайсу та і все. У мене там все просто. Примерно мінус 10% від Львова. Тобто, що мені скривати? Латунь 180 гривень. Оці, звісно, мікросхеми прикольна штука. І скільки коштують ці мікросхеми? Все залежить від того, який об'єм ви можете запропонувати. Стартова ціна 3 тисячі, ой, ну 3 гривні грам. А там подивимося, що з того вийде. Здорово, мужик, здорово. Як сам прекрасно, бач, сижу, займаюсь любимою справою. Спілкуюсь з підписниками, а також ковиряюсь в мікросхемах. Нормально? Не знаю. Ну, по крайней мере, я цю роботу роблю. ПП 4040, не, в розобраному виде точно не.
<clears throat> Так, що за тишина в залі? Ціна на чорний на сьогоднішній день 6,50. Скільки коштує цинк? Це якийсь ігнор. Та ні, нема ніякого ігнора, просто я міг не бачити ваші повідомлення, та й весь ігнор. Позолота вже вибрав. Великий об'єм 4 гривні грам, якщо нормальний. Так що така от обстановка. Потім обжиг, ну, може потім і обжиг, ну тільки то вже не я. Так, народ, давайте трошки накидаємо якихось в коментарі плюсиків, мінусиків, чого-нибудь удобного, можна смайликів, щоб просто ворушнуть ефір і він не ледачкував, а нормально себе вів. Бо щось тугенько. Движеться, ну тугенько. <clears throat> А хочеться актива.